Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітає вас вчитель математики Одеського ліцею номер сто тридцять Лебедєва Катерина Володимирівна. Тема нашого уроку – округлення десяткових дробів. Ми наш сьогоднішній урок з перевірки виконаної вами роботи на минулому уроці. І так, відповіді, які ви мали отримати, це число сім, дев'ять, нуль цілих три десятих, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість сотих і нуль цілих шість сотих. Молодці, дітки, я вами пишаюся, ви всі великі. Далі ми з вами пригадаємо правила округлення десяткових дробів. І так, для того, щоб десятковий дріб округлити до одиниць, десятих, сотих і так далі, треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути. У самому ж цьому розряді залишають колишню цифру, якщо в наступному розряді була цифра нуль, один, два, три або ж чотири. Або записують цифру на одиничку більше, якщо в наступному розряді була цифра п'ять, шість, сім, вісім або ж дев'ять. Виконайте, будь ласка, приклади. Округліть десяткові дроби. Перше завдання. Округліть до одиниць. нуль цілих три десятих, дванадцять цілих сім десятих, двадцять шість цілих тридцять три сотих, одна ціла сорок дев'ять сотих. До десятих округліть такі дроби. три цілих шістдесят вісім сотих, дванадцять цілих п'ять сотих, двадцять три цілих триста п'ятдесят сім тисячних, нуль цілих дві тисячі сто п'ятдесят три десятитисячних. Та округліть до сотих такі числа: п'ятнадцять цілих шістсот тридцять чотири тисячних, дві цілих сімсот тридцять дев'ять тисячних, дві цілих шість тисяч сто двадцять три десятитисячних і нуль цілих п'ятсот сімдесят чотири десятитисячних. Молодці, дітки, а тепер перевірте, будь ласка, себе. Відповіді, які ви мали отримати при округленні до одиниць нуль, тринадцять, двадцять шість, один. При округленні до десятих три цілих сім десятих, дванадцять цілих одна десята, двадцять три цілих чотири десятих, нуль цілих дві десятих. Та при округленні до сотих мали, вид, мали відповіді такі: п'ятнадцять цілих шістдесят три сотих, дві цілих сімдесят чотири сотих, дві цілих шістдесят одна сота, нуль цілих шість сотих. Далі виконаємо вправу з підручника номер тисяча триста шістдесят вісім. І так, в середні віки в Україні використовували міру об'єму гарнець. Вона дорівнювала три цілих сім тисяч шістсот вісімдесят одна десятитисячна літрів. Округли це число до перше завдання до десятих. Підкреслюємо сім в розряді десятих, наступна цифра шість, значить підкреслена збільшується на одиничку, а всі наступні відкидаємо. Виходить три цілих вісім десятих. Друге завдання. Округлімо дане число до сотих. Підкреслюємо шість в розряді сотих, наступна цифра вісім, значить підкреслена збільшується на одиницю, а всі наступні відкидаються. Отримуємо відповідь три цілих сімдесят сім сотих. Третє завдання. Округліть подане число до тисячних. І так, підкреслюємо вісім в розряді тисячних, наступна цифра один, значить підкреслена не збільшується, а після неї відкидаються всі цифри. Виходить три цілих сімсот шістдесят вісім тисячних. Вправа тисяча триста шістдесят дев'ять. Морська миля дорівнює одна ціла вісімдесят п'ять тисяч триста вісімнадцять кілометрів. Округліть це число до перше десятих. Отже, підкреслюємо вісім в розряді десятих, оскільки наступна цифра п'ять, то підкреслена збільшується на одиничку, а все наступне відкидається. І так, виходить одна ціла дев'ять десятих. Друге завдання. Округлімо дане число до сотих. Підкреслюємо п'ять в розряді сотих, наступна цифра три, значить підкреслена не змінюється. Все, що після неї, відкидаємо. Маємо відповідь одна ціла вісімдесят п'ять сотих. Третє завдання. Округлімо подане число до тисячних. Підкреслюємо три в розряді тисячних, оскільки наступна цифра один, то підкреслена не змінюється. Все, що після неї, відкидаємо. Виходить одна ціла вісімсот п'ятдесят три тисячних. І четверте завдання. Округлімо дане число до десятитисячних. І так, підкреслюємо один в розряді десятитисячних, оскільки наступна цифра вісім, то підкреслена збільшується на один, а все, що після неї, відкидаємо. Виходить одна ціла вісім тисяч п'ятсот тридцять дві десятитисячних.
Трошки втомилися, тепер фізкульт-хвилинка. Гімнастика для очей. Працювали ви трудились, оченята вже втомились, а щоб плідно працювати, треба їм відпочивати. Погляд вмить направте вправо, вліво, вверх, униз і прямо. Учні, дихайте довільно, відчувайте себе вільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба тричі повторять. Молодці, чудово, браво! Починаємо другу вправу. Проведіть очима коло, швидко, швидше і поволі. Вправо, вліво повертіли, очі ваші, щоб спочили. Всі зробіть діагональ, зверху вниз, а потім вдаль. Двічі рухи поміняйте, вниз і вверх, відпочивайте. Тепер продовжимо. Наступна наша вправа. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб наближена рівність була правильною? Знайди всі випадки. І так розглянемо перший приклад. Бачимо, що округлення відбулося до десятих, і наше число десятих не змінилося. Значить, замість зірочки за правилом округлення десяткових дробів має стояти або нуль, або один, два, три, або ж чотири. Другий приклад. Округлення відбулося до одиниць. Бачимо, що кількість одиниць у нас збільшилась, значить замість зірочки можемо підставити такі числа п'ять або шість, сім, вісім або ж число дев'ять. Третій приклад. У нас округлення відбулося до десятих. Оскільки число десятих не змінилося, значить замість зірочки можемо підставити або нуль, або один, або два, три, або ж чотири. Четвертий приклад. Округлення відбулося в нас до одиниць, і кількість наших одиниць не змінилася, значить замість зірочки маємо підставити числа нуль, один, два, три або чотири. П'ятий приклад. Бачимо, що при округленні наше число збільшилось на один. Значить, замість зірочки маємо підставити такі числа п'ять, шість, сім, вісім або ж дев'ять. І шостий приклад цікавий. Бачимо, що округлення відбулося до одиниць, оскільки після одиниць у нас стоїть в розряді десятих одиничка, значить при округленні наше число не мало б змінитись за правилом десяткових дробів, значить туди можна записати тільки число два. Наступна вправа. Розгляньте таблицю, округліть кожну з поданих площ до одиниць. І так, в нашій таблиці нам вказано топ чотирьох аграрних областей України та їхні площі сільськогосподарських земель у тисяч кілометрах, е, гектарах. Вибачте. І так, перша область Вінниччина, і її площа складає одна тисяча вісімсот тридцять вісім цілих дві десятих тисяч гектар.
Округлюємо до одиниць. В розряді одиниць стоїть число вісім, наступне за ним стоїть число два, значить, при округленні наші одиниці не збільшаться, а все, що стоїть після них, відкидаємо. Виходить число тисяча вісімсот тридцять вісім. Наступна Чернівецька область, її площа чотириста сорок дві цілих шість десятих. В числі, в розряді одиниць у нас стоїть число два. Наступне число шість, значить кількість одиниць збільшиться на один. Виходить чотириста сорок три. Слідуюча область Закарпатська. Її площа складає триста вісімдесят сім цілих сім десятих тисяч гектар. При округленні до одиниць наші одиниці мають збільшитись на одиничку, оскільки наступна цифра сім. Маємо відповідь триста вісімдесят вісім. І остання Харківська область, яка, площа якої складає триста двадцять чотири цілих три десятих тисяч гектар. Округлюємо до одиниць. Наступна цифра три, значить число одиниць не збільшиться. Маємо відповідь триста двадцять чотири. Рефлексія. Будь ласка, на цьому наш урок закінчується. Виберіть, будь ласка, листочок, який, на вашу думку, більш за все відповідає вашим враженням про сьогоднішній урок. І так, перший листочок зелений, урок був цікавий. Червоний листочок, урок пройшов без користі для мене. Та жовтий листочок, урок був звичайним. Дякую. Відповіді. Тепер, будь ласка, запишіть домашнє завдання. І так, повторити правило округлення десяткових дробів на сторінці двісті двадцять вісім та виконати вправи номер тисяча триста сімдесят, тисяча триста сімдесят два, тисяча триста сімдесят п'ять. До нових зустрічей!